Днями в Будапешті за організації Світової федерації українських жіночих організацій пройшла міжнародна конференція, темою якої стала підтримка українок, вимушених переселенок за кордоном. Захід підтримало посольство України в Угорщині. Під час конференції йшлося про збереження національної ідентичності, інтеграцію в українську спільноту в діаспорі, полегшення реінтеграції, захист прав, соціальну підтримку та боротьбу проти насильства.
Приїхали сюди на початку війни, і вже другий рік йде ця війна, Росія підло напала на Україну, і наші біженки не можуть повертатися, бо більше це Східної України, у нас багато Маріуполя, Луганська. І е, ми хочемо допомогти їм, раз, в інтеграції в суспільство, де вони вже є, а особливо в інтеграції нашої громади, щоб вони зберегли свою ідентичність. Е, це більше російськомовне населення. Я бачу, як вони стараються переходити на українську мову, щоб бути разом з нами, щоб бути єдиною родиною в тій країні, де ми проживаємо. Це не тільки тут, в Угорщині, це по всій Європі ми вже маємо соцопитування. І буде провідна тема, червоною лінією буде йти всі ці круглих столи, це реінтеграція. Ми надіємося, що війна зупиниться, закінчиться українською перемогою, тобто Україна переможе, і ці біженки, ці люди будуть повертатися додому з дітьми. Куди їм повертатися і при яких умовах? А це вже буде в нас питання і пропозиції до уряду України і до урядів наших країн. Бо вже є такі країни, які мають програми в разі закінчення війни допомагати реінтеграції українських людей, тимчасових переселенців в Україну.